Хочу показати всім, який у нас в селі Білани білий сніг. Білим, звісно, тут сильно не пахне. Діти гуляють, взрослі, баби дихають оце цим всім. Так ладно ще зимою. Зимою воно хоч не так літає. А літом пиль. Приїде машина, піднімається. Тим всім цим дихаєш, тоді алергія. Оце така дорога у нас гарна. Зима називається. Літом яблука в шалухі. Стірку вивісиш, на вулицю повісиш. Шалухі. Додому в хату заносиш, ще хуже. Тирі-тирі. Оце така у нас біла зима. Ніхто нічого не хоче з цим робити. Постоянні отговорки, що це ж Х П П. Так тут і буде. Отак от і живем. З розовим снігом.